Копаємо по Першій світовій війні в такому от лісі. І така от знахідка перша. Кусочок міді від снаряду. Нічого, ми продовжуємо копати далі. Попав отакий кусочок цинку. Це від снаряду, від вершка. Такий цинковий кусочок. Забираємо на цинк і продовжуємо копати далі. Попалась така дистанційна трубка від шрапнельного снаряда. Так ходимо собі. Сигналів дуже мало. Ну, це вже чиясь ямка була. Я ще в цій ямці знайшов такий сигнал. Тут є трохи латуні ззаду, тут латунна шайба. То забираємо. Йдемо далі. І в мене пряме включення. Був тут сигнал поверхневий, такий як стакан. Я викопую, а то такий цілий. Та подивіться тобі. Нарізів нема, не стріляний. Такий важкий, певно осколочний. Ну, якийсь похожий колись я находив. Такі ми залишаємо. Копаємо далі. Я вже спустився я вже звідти з гори. Тут потічок тече, буду зараз отак туди-сюди ходити. У мене був сигнал залізний. Така підкова. Не знаю чия. Певне радянська. Ну, беремо на удачу. Попалася дуже цікава гільза. Гільза, гільза. Хотів показати рік. Зараз покажу. Клеймо. чотирнадцять. А дивіться, як файно розірвано. Ну, що така сталь тверда. Тверда, тут латунь. Та й таке. Ходимо, ходимо ще. Сьогодні копали по Першій світовій війні. Всі знахідки на сьогодні ви вже бачили. От і все.